Майже щодня зі сходу нашої країни надходять повідомлення про поранених військових і мирних жителів. На передовій постійно необхідна медична допомога, зокрема медпрепарати та засоби. А ще машини здатні доправити бійців з передка до шпиталів. Нині таких автомобілів катастрофічно бракує, а ті, що є, ледве дихають. Розв'язати це питання начебто взялася держава. Власне, що з того вийшло?
Від бойових машин до вантажівок. Щоб вивести пораненого з найгарячішої зони якнайшвидше, у хід йде все, що може пересуватися в умовах абсолютного бездоріжжя. Старенький УАЗ – ось найпопулярніша на сьогодні машина для евакуації бійців з поля бою до найближчого мобільного госпіталя. Але терміни експлуатації ще радянської таблетки давно добігли кінця.
Сиденье, например, делаем так.
Кожна бригада по штатному розкладу повинна мати 15 санітарних машин. На даний момент у нас відсутні бригади, де є більше 4 санітарних машин, які закуплені державою.
Волонтерський автопарк, придбаний народним коштом, теж ледве дихає на донбаському бездоріжжі.
Министерство обороны никогда не обслуживало вот эти вот реанимобили, не поставленные на вооружение, они не имеют права, ну, ни ремонта, ни ухода. И в конечном итоге мы понимаем, что машины превращаются, ну, в мотлох.
У лютому цього року Міноборони виділило 50 мільйонів гривень на закупівлю українських санітарних машин. Повноприводний «Богдан 2251» побудований на базі звичайного «Грейт Вола». Медичний модуль виготовлений у вигляді окремого кунга. Вартість такого авто – майже 800 тисяч гривень. Утім, деякі депутати вважають, для евакуації машина непридатна.
А ці гроші вигризані хочуть використати на паркетний евакуаційний транспорт, який буде працювати не на передовій, а який буде працювати між вже лікувальними установами. Навіть не будучи професійним випробувальником, я можу сказати, що з таким кліренсом можна їздити тільки по трасі.
Натомість волонтери, які вже тестували новий «Богдан» на легкому бездоріжжі, не такі категоричні.
Это не суровое бездорожье, но достаточно серьезное. Во всяком случае, реанимобили, которые мы используем, не могут это пройти. Эта машина с этим справилась.
Серед вад вони називають надмір пластикових деталей, нерозраховану на важке бездоріжжя трансмісію та недостатньо високий кліренс. Утім, на їхню думку, цей варіант краще за наявні санітарки.
Министерство обороны прекрасно должно понимать, что эти автомобили совершенно не созданы для того, чтобы посылать людей на них в зону соприкосновения в условиях ужасного бездорожья.
У найближчий місяць запропонований варіант в реальних умовах тестуватимуть військові медики. Якщо авто впорається, то вже скоро на фронт відправляться близько 60 таких же евакомобілів.